Що, де, коли між збірною клубу вихідного дня «Пальміра» та командою телеглядачів. Ми вже розповідали вам про клуб вихідного дня «Пальміра», де молоді і не дуже молоді люди грають в брейрінг та що, де, коли. Але такого в історії нашого міста ще не було. Чемпіонат літніх ігор «Що, де, коли» між збірною клубу та командою телеглядачів. За попередньою домовленістю був оголошений конкурс на кращі запитання до гри. Гадячани з зацікавленістю віднеслися до цієї ідеї і буквально закидали клуб своїми пропозиціями. Але справедливий та скрупульозний круп'є відібрав кращі з кращих запитань, які звучали того вечора на грі. Наприклад, питання Пономаренка Юрія. Купив колись автор цього питання в Києві відзнаку, а на ній малюнок і підпис «Косі і забивай». Що ж було зображено на значкові? Я, наприклад, не могла догадатися. Або питання Краснонос Людмили. Назвіть те, що Аристотель називав «інструмент інструментів». Як живий свідок гри, можу з впевненістю сказати, що гра вдалася і до того ж знавці клубу виграли з рахунком в першому раунді 5-3, в другому 6-2. Блискуча перемога.
Сьогодні ваша команда, збірна нашого клуба, зіграє із читачами бібліотеки. В випадку, якщо ваша команда дає правильну відповідь, ви отримуєте тости, а також самі-самі анекдоти, які є на сьогодні новими. Якщо ж в випадку команда не дає правильну відповідь, то автор питання, яке задається вашій команді, отримає або тости, або анекдоти. Увага, починаємо грати. Краснонос Люда буде грати проти вашої команди. Назовите то, что Аристотель называл инструментом инструментов. Хвилина.
Ну, наверное.
Мысль или мозг? Мысль. Так що мозок чи думка?
Мозг. Мозг. Инструмент. То, что играет мозг. Ну, хорошо сидеть.
Ну, на чому це?
Инструмент мысли.
Да отвечай.
Мозг — це інструмент.
Ну, конечно. Он же используется для якоїсь роботи.
Пані Ірина, останні 5 секунд. Хвилина вичерпана, відповідь вашої команди. Ви можете відповісти самі, можете назвати любого гравця.
Олег.
Відповідає.
Пан Олег.
Мозг.
Відповідь невірна. Краснонос Люда отримує тости, з чим ми її вітаємо. Будь ласка, хто може зіграти з зала? Да, будь ласка, пан Вова.
Ось ответ.
Що тут таке у вас? Що тут таке у вас? Рука, відповідь вірна. Руки, інструменти, інструменти. Будь ласка. Ваша ручка.
Слабый Аристотель.
Увага!
Раз на то
Проти вашої команди грає Григорович Інна Миколаївна. По данным ФБР, самым опасным для ребенка до 8 лет в Америке является не катание на роликах или велосипеде, и даже не плавание в реке, а троеточие. Именно во время этой игры дети застревают в старом холодильнике, теряются в катакомбах или умирают от несчастного случая. Назовите эту игру. Хвилина.
Прятки, ну а яка ще може бути? Щоб в телевізор чи в холодильник залізти.
Холодильник залазить.
Або в катакомби.
Так а що вони сказали? Не що?
Игра. Самая опасная игра детям до 8 лет.
Ну, може і правильно.
По данным ФБР.
Залазить, засыпает.
Прятки, наверное.
Чи прятки називається?
Зал вже думає.
Ви були в Америці, пані Галина? Чи ви вже знаєте відповідь?
У них є діти.
А, понятно. Зрозумів тоді.
Ну що ще мислі? Прятки.
Ну, нема.
Ви даєте відповідь, пані Ірина?
Ну да.
Будь ласка.
Ну, наша думка, що це як там, прятки.
Григорович Інна Миколаївна не отримає тости. Отримає ваша команда. Відповідь вірна.
Друге запитання.
Согласно, Москалець Николай Антонович буде грати проти вас. Согласно энциклопедия Ванта Плюс, в очень голодную, морозную и снежную зиму 1860 года крестьянин Тамбовского уезда Ефим Немоляев придумал весьма оригинальную ловушку для зайцев. Обессилевших от бесплодных попыток достать пищу зверьков, можно было брать голыми руками. Эти ловушки дошли до нашего времени и часто можно увидеть зимой в нашем городе. Но зайцев им уже никто не ловит. Назовите эти ловушки. Хвилина.
Село баба і мост, морковка, високо, він таке шкребет.
Не, може бути. Може бути.
Правильно, зараз їх ніхто так не ловить.
Минуту сэкономить можна?
10 секунд вже пройшло, минуту не зекономите.
Ну, ще що Ну, типа кормушку для птиць ще яке-небудь.
Та ні, це снігова, це 100%.
100% він просто одусіблений, потім його
Він поки до неї дереться, падає без сил вже.
А може не баба снігова, а може на дерево хтось чіпляється.
Ні, 100%, ні, ні. Ні, ну я 100%.
Чухи на
Ні.
Така правильно, а бабусі було ліпити довше, ніж на дерево.
Пан Саша, хвилина вичерпана. Хотілося б почути відповідь вашої команди. Ви дасте самі чи хто відповість з ваших гравців?
Ні, відповість Юра Яковенко.
Пан Юра?
Снігова баба.
Відповідь вірна. Це була сама обична снігова баба. Будь ласка, ваша книжечка. Вам теж достаються анекдоти, вашій команді. Увага! Против вас грає Волков Саша. Об этой птице рассказывают много легенд. 3000 лет назад в Китае она была символом благосостояния. И вместе с тем это не помешало церкви объявить ее вместе с кошкой слугами дьявола. Назовите эту птицу. Хвилина.
Горобець.
Помниш, що типу вибили одне?
Так горобець.
Кошка і горобець.
Голубі або ще щось таке не може бути.
Птиця.
Бо разом з
Ворона, горобець.
Павлін, фазан.
Ні.
Чого благосостояние?
Що вона благосостояние?
Чи благосостояние?
Чим вона благосостояние?
Воро там немає.
Символ благосостояния.
Не знаю.
Вони скрізь.
Ну, да.
Ну ти, тоді б ті оці горобці як вибили, ця вся мошкара з'їла рис.
Може, якась птиця з багатим таким оперенням, типа благосостояння.
Да. А, це, а чого ж вона що кошку?
Та ну.
Кошка чим вона проблема?
Ну, кошка всегда считалась злым духом, да.
Воронок.
А голуб може бути?
Може голуб.
Останні 5 секунд.
Є голуб, є ворона, є горобець. Що беремо?
Хвилина вичерпана. Пан Саша, відповідь вашої команди. Ви будете відповідати самі?
Горобець.
Да. Вважаємо, що
Горобець, відповідь невірна. Має можливість зіграти зал. Ворона, відповідь невірна. Хто ще знає слугів дьявола? Я там щось чув знакоме таке. Сова, відповідь вірна.
сова.
Пані Інна, будь ласка, вам ручечка.
Ну, вибили.
Ну да.
Та не лише славне історичне минуле є визначною рисою Гадяцького краю. Багата земля ця і на культурні та інтелектуальні осередки, які об'єднують людей, пов'язаних спільними ідеями. Олександр Васильович Грабенко – давній прихильник телепередач «Що, де, коли», «Брейн-ринг», «Своя гра».
Із самого початку заснування у нашому рідному Гадячі осередку інтелектуальних ігор «Пальміра» готував запитання до ігор та був ведучим, а в 2001 році заснував власний клуб «Магніт». Назва клубу символічна, адже він і справді, як магніт, притягує до себе людей різного віку, різних професій, різних поглядів, людей веселих, добрих і, головне, допитливих. Клуб існує 15 років. Разом із заснуванням «Магніту» була створена дитяча філія клубу інтелектуальних ігор для школярів під керівництвом Олександра Вікторовича Кірія. Останні роки проходять чемпіонати гри «Що, де, коли» серед міських та сільських школярів.
Пані і панове, перше запитання. Книжка «За кермом для чайників» рекомендує водіям. Пані і панове, перше запитання. Книжка «За кермом для чайників» рекомендує водіям-початківцям утриматись перші 3 роки від їзди автомобілем взимку. А щоб уникнути викрадання, пункт перший. Засипати гаражні двері снігом. Назвіть пункт номер 2.
Та ні, або все залить водою, або Мені нравится варіант.
Пані і панове, хвилина вичерпана, 20 секунд написати і здати.
Забудь про неї до весни, та й все.
А не дамо залить.
А,
Саша, можна там? Сейчас.
Кроку замести після себе сліди, Ромашка, самому не підходити до гаража, щоб не залишати своїх слідів, і команда «Пальма» залити водою. Пані панове, як ви просипали снігом, а потім залили водою, 100% до весни, ну ніяк гаражні двері не відкриються. Скільки буде цокать топоричком, щоб їх відкрити? Браво, команда «Пальма», це правильна відповідь. Пані панове, у часи піратів, коли кораблі знаходилися при абордажній атаці досить близько, стріляти з пушок переставали, бо саме це приносило своїм морякам більше поранень, чим чергова дирка від ядра у ворожому борту корабля. Про що йде мова?
Подожди, а може рикошет?
Так, а воно
Щепки розлітались. От борта, вони в борт ударили ядром, і щепки летіли, і моряків своїх били. Осколки. Тільки щепки.
Тоже дуже, да, тому що могли.
Напиши. Ні, осколки ні, просто самі. Да.
Не летіло хіба?
Осколки. Ядро. Да, ядро не розривалось, воно пробивало, а щепки летіли прямо в репи. Піратів, чого вони його щепки зверху?
Да.
Ну, як варіант. Ну, картечь, конечно, стрілили не могли, якщо борт.
Так, всі команди вважають, що щепки, які летіли від дирки від ядра, ранили моряків атакуючого судна. Це правильна відповідь. Браво! Пані і панове, назвіть незаконно народженого сина полтавського поміщика Чарнолуцького. Що він має сина, поміщик скривав і використав звичайну практику серед дворян. Надав синові нове прізвище перестановкою букв у власному. Чарналуцького. Незаконно народженого сина, який переставив прізвище своєму прізвищу.
А там переписав букви, якщо переставити, щось виходить?
Да. Панове, і став він Анатолієм Луначарським, наркомом освіти 17-29 років. Пані панове, улітку 1000 всі команди дають правильну відповідь, за що відповідно браво отримують по балу. Влітку 1989 року керівництво ГДР, зрозуміло, Берлінська стіна таки впаде, і дві Німеччини з'єднаються в одну. Еріх Хонекер віддає наказ таємно збільшити в рази заробітну плату близького оточення, а для цього збільшити випуск грошей. За один рік бідні чиновники стали мільйонерами. Дію керівництва держави поясніть.
Наша.
Ну, тому що ФРГ було багато, ГДР не було взагалі.
Конечно, треба вписатися в этот пейзаж.
Ні.
Багаті чиновники.
Ну, ФРГ було багато мільйонерів, ГДР не було.
Ні, це я розумію.
Да, щоб
Просто щоб збільшити кількість мільйонерів.
мільйонерів, да.
І все, да?
Щось не дуже.
А може, щоб не побігли, дійсно.
Да, може.
Щоб масово не побігли.
А куди бігти? Все рівно.
Ну, да, якщо все одно зруйнується стіна.
Може, дійсно, щоб
кількісно підтягтися, розвинути.
Ну, щоб типа ми теж ж там не локтем щиглі. Ну да.
От я почитаю, а ви попробуйте понять. Чи вам пояснили, чи не пояснили? От Едельвейс, щоб не
Не допустить об'єднання.
Угу. Та куди вони ділися з подуну лодки то? Крокус. Щоб чиновники не зрадили країну і не виїхали в ФРГ. Пальма. Збільшили кількість мільйонерів. Команда Ромашка. Він передбачив обмін грошей, щоб чиновники отримали більше марок. Пані панове, марочка мінялася один двом. ФРГ на ГДР. Хоча реальна стоїмость марки була значно більша. Але ФРГ пішло на те, щоб не біжати німців. І їхні чиновники прекрасним образом обміняли на прекрасну валюту. І стали жити не хуже, чим жили до цього. По-моєму, прекрасне запитання. Браво, команда Ромашка, яка зуміла дати відповідь на це питання. Радянський Союз славився своїми винами. Та іспанські виробники використовували певну мікробну культуру. Тому вина з одного ж і того винограда мали інший смак. Мікроби жили на виноградові, і коли їх давили, давали неповторний смак вину. Мікробна культура була таємницею власника. Радянська делегація з Масандри у складі мала співробітника розвідки, який повинен викрасти мікробну культуру. Охорона не спускала очей з делегації, і однієї ядки не можна було викрасти. Але на завод їх пустили подивитись процес. Ну і дегустація по закінченню екскурсії. Саме на заводі розвідник планував украсти ягідку, не використовуючи рук. Для цього розвіднику виготовили спеціальне троєклапка. Але багато з вас це могли зробити легко, прямо ці хвилини. Про що йде мова?
Сейчас, ми сейчас уже можемо готувати.
Спеціальне.
Що ми тут можемо зробити таке, що вручну?
Ні, ну треба якось було, щоб незамітно, то есть, там,
Ось дивіться.
І що?
І закрила колбочка.
Оце замітно.
Ось оце, що ми зараз з вами
Виготовили спеціальне.
А як він незамітно украв?
А що взагалі треба сказати? Що йому виготовили?
Що ви виготовили? Да, що ви виготовили? Що ви виготовили?
Виготовили спеціально.
Приладдя.
Якесь
Приладдя якесь.
Подошва, якась, може подошва м'яка подошва, або
Так а як ми можемо зараз це?
Впала,
Що вона
Притворитися, що вона
Якась ніша була в подошві. В подошві була.
Так а ми зараз що можемо зробити?
Ну, пошли поки взуття, спеціальне взуття.
Панове, хвилина вичерпана, 20 секунд треба написати. Команда «Пальма». Зубочистка. Незрозуміло. Команда «Едельвейс». Спеціальне взуття. Крокус. Наступивши на ягодку, щоб вона прилипла, попала в взуття. Команда «Ромашка». Взуття спеціальне. Пані панове, йому було зроблено спеціальне ребристе взуття. Щоб він мог, завжди на заводі падає на пол, це завжди так було, це в нас, в їх, везде. Впав, ногою раз, що я казав, що в принципі в вас ребриста поверхність в обуві, мог зробити, мабуть. Браво, це правильно. Пані і панове, перед початком Куликової битви відбувся двобій богатирів. Челубей відрізнявся надприродною силою, був непереможним воїном. Причина перемоги – спис, який був на метр довший за будь-який інший. Православна церква стверджує, що монах Пересвєт знав про це і, помолившись перед поєдинком, зняв з себе кольчугу. Дію Пересвєта роз'ясніть.
Пересвіт перед це знав і перед битвою помолився і зняв кольчугу.
А об'ясніть, для чого зняв?
Кольчугу сковувала рухи, і він під спис пройшов.
Це називається не ввів його іскушення, ввів його якби в оману, так?
Ні, Петро, може те, що їм якраз, я не знаю, йому легше було, спис.
Ну, щоб підвищити маневреність свою, він зняв кольчугу, тому що вона, в принципі, кольчуга сковувала рухи.
Так, Крокус. Монах зняв кольчугу, щоб мати кращу маневреність, ухилитися від списа. Едельвейс для більшої маневреності, пальма, щоб бути більш рухливим, ромашка, він був більш рухливішим. Пані панове, він розумів, що поєдинок смертельний, тому він, помолившись, зняв кольчугу і спеціально нанизався на спис, який був на метр длинніший. За счет швидкості він з коня не впав і змог нанести, відповідно, смертельний удар Челубею. Так, православна церква пояснює, чого вона його признала святим. Олександра Колонтай Кидає партійні справи і з Павлом Дибенко їде у Київ. За це Троцький запропонував їх розстріляти. Але Ленін віддав інший наказ – жити подружнім життям не менше 5 років. В 1938 році Дибенка таки розстріляли. Колонтай знаходилася послом радянської влади у Швеції і враз тяжко захворіла. Олександра розуміла, що її власний охоронець – співробітник комісаріату внутрішніх справ, і довіритися вона може лише служниці, яка працює в неї декілька років. Та дякувати Богові і тоненьким стінам підслухала, що служниця коханка охоронця. Пані і панове, Олександра Колонтай передає своїй служниці щоденник, де записані розмови з Леніним, Троцьким, Сталіним та роздуми про державу з проханням заховати його за межами посольства, а при арешті знищити. Дію Колонтай роз'ясніть.
Навіть її, а зачем вона її?
Вона типа спеціально.
Команда «Крокус» довести свою відданість владі. Команда «Романська», щоб щоденник потрапив у руки владі, тим самим себе реабілітувати і захистити. Команда «Деревей», щоб щоденник був прочитаний і виправдали. Пальма, щоб щоденник потрапив... Понятно, пані панове, вона спеціально написала цей щоденник, щоб він попав до рук самому товаришу Сталіну. І це дійсно попав він щоденник. Сталін прочитав і подумав, наскільки вона хороша і правильна баришня. І він сказав їй не чіпати, і вона далі працювала послом. Він